Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Чекав на харків'ян, які спізнюються на концерт через обстріл, літав над палацом спорту, а після однією піснею змусив плакати щонайменше половину слухачів. У столиці минув третій із 7 концертів Артема Півоварова. Чим зворушив артист зі сцени та у соцмережах і які зміни у власній кар'єрі анонсував, розповість кореспондентка ТСН Олена Гущик далі.
3 дні поспіль у палаці спорту «Солдаут», який Артем Півоваров планує повторити ще. В планах 7 днів масштабних концертів. Такого досі не робив жоден з українських артистів. Ще за кілька годин до шоу Півоваров зворушив соцмережі коментарями, коли одна з шанувальниць попросила співака не починати концерт без них.
Мчимо з Харкова усіма можливими потягами, але великі затримки руху через обстріли.
Вітаю! У котрій має прибути потяг?
Зрештою, Півоваров концерт затримав, а до листування із пасажиркою доєдналася ще й Укрзалізниця.
Дівчатка, ви доїхали?
Так, ми доїхали завдяки вам.
За підтримку українців залізничники подякували Пивоварову з перону таблом із надписом «Артеме, дякуємо». Окрім рекордної кількості концертів, артист дивує фанатів масштабом шоу. Він літає над сценою, танцює на сцені так, що в русі губить мікрофон.
Добре, що не під фанеру працює, так?
Це в тебе сьогодні концерт? Ні. В тебе сьогодні концерт? В тебе сьогодні концерт?
Тим не менш, встигає знімати кліпи прямо під час виступу.
Купа складностей, але загалом це кайф. В якийсь момент ти бачиш це в себе в записнику, якісь від ручки щось намальовано, а потім сидиш 9 днів і бачиш, як воно крок за кроком. Да, можете піти. Да, 10 хвилин. А потім ти бачиш своїми очами, як це все будується, ти знаєш, що артисту це важливо.
Півоваров, як і рік тому, тішить українців дуетом з Клавдією Петрівною. У супроводі оркестру він дякує за пісні видатному українському поету. Юрій Рибчинський аплодує із трибун.
Ви легенда. Дякую.
Син поета пізніше напише у соцмережі: після 7 концертів у Палаці спорту Артем Півоваров заслуговує звання народного артиста.
Це приклад, який треба вивчати і примножувати, бо з таких Артемів і має складатися пісенна ідеологічна частина нації.
Коли у залі зникає світло, Артем з хоровою капелою співають гімн.
І розчулюють слухачів презентацією пісні. «Аве Марія» з новим альбомом вийде наступного року. Натомість свої популярні проєкти «Твої вірші, мої ноти» і «Зе Вуса» Артем закриває. Він дякує військовим за можливість провести це шоу. Відкриває аукціон на кілька сотень гривень і запрошує прийти на концерти ще й в найближчі дні 12, 14, 15 і 16 листопада.
Кожного року ми з командою ставимо для себе нові виклики. І цей рік не є виключенням, тому що для нас важливою метою і найголовнішою метою було заохотити всіх бажаючих потрапити на ці унікальні шоу. Бо такого формату і масштабу шоу можна зробити на сьогоднішній день тільки в Києві. І саме тому така кількість концертів. І ми вдячні людям, які купують квитки, продовжують купляти квитки на наші виступи, тому що первинно це пряма пропорційна допомога Збройним силам України.
Українці ж натомість на емоції не скупі. Відео із Пивоваровим цими днями всіяні усі соцмережі, а пісні артиста після кожного концерту лунають навіть у столичній підземці. Олена Гущик, Віталій Радчук, ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.